Вітаю вас, шановні колеги, дорогі діти, вихованці Миколаївського муніципального ліцею номер 38 імені Володимира Дмитровича Чайки. Працює шкільний дистанційний лекторій «Історичний Миколаїв у тисячолітній історії України». З вами я, Леонід Ржепецький. На календарі сьогодні 29 березня. Миколаєві це день жалоби і пам'яті за невинно убієнними. Саме 29 березня 22 року рашистська ракета поцілила в будівлю обласної державної адміністрації. 38 людей загинуло, мирних містян. 38. Це той злочин, який чинили і чинять московити на нашій українській землі. Це наша пам'ять про тих людей, які віддали своє життя за мирне небо над нашим мирним Миколаєвом. Но тут слід зауважити, що Миколаїв незборимий. Ще 24 березня 22 року указом президента України Володимира Олександровича Зеленського Миколаїв було удостоєно високого звання місто-герой. Тобто ми з вами у місті герої, місті героїв. Саме в ті дні мною були написані такі рядки: «Миколаїв незборимий. У час новітньої історії, де тече Інгул ріки, ти став фортецею твердинею на всі часи, на всі віки. Ворожі орди тут зупинено, їх хлібом сіллю не зустрічали. Ми захищали рідне місто і волю боронити мали. Ти вічним будеш, рідне місто, і вільним, як моя держава. Тож слава нашій Україні, її героям вічна слава. Учора, 28 березня, ми відзначили 80-річчя звільнення Миколаєва від німецько-румунських окупантів періоду радянсько-німецької війни часів Другої світової війни. Це теж важлива історична дата. І ми, історики, завжди повинні піклуватися про нашу історичну пам'ять, про історичну пам'ять для підростаючих поколінь. Тому і шкільний дистанційний лекторій має сприяти саме тому, що історія, вона є важливим інструментом розуміння всього того, що відбувалося, відбувається і буде відбуватися у житті кожного із нас. Історія вчить, як на світі жить. І 28 березня – це ще й Міжнародний день істориків. Я щиро вітаю своїх колег, учителів історії нашого навчального закладу. Маю честь вітати своїх колег усіх навчальних закладах нашого міста, які формують оцю історичну пам'ять у підростаючого покоління. Усім залюбленим в історію, хто розуміє її суть, бажаю обійнять Вікторію і завжди переможцем будь. Нехай ні бурі, ані буревії ворожі нас ракети не зламають. Нам допоможе всім історія. Історики це добре знають. Історія вчить дійсно, як на світі жити. Саме панорамне бачення історії, зокрема і історії Миколаєва, як великої історії великого європейського народу, допоможе усім нам вибудовувати подальшу стратегію розвитку як особистості, так і розвитку всього нашого суспільства. Ми з вами живемо у місті святого чудотворця Миколая. Що ми знаємо про чудотворця Миколая, ім'я якого носить наше місто? Я хочу з вами поділитися, власне, своїми думками з цього приводу. До речі, святий Миколай є покровителем моряків, і він шанується в усьому цивілізованому світі. Святий Миколай народився в місті Патарі, це Мала Азія, нині курортне узбережжя Східного Середземномор'я Туреччини. Це землі Лікійського царства, про що знали давні греки і в книгах Геродота про землі Лікії, про це мова йде. Це нинішня Анталія, курортні, ще раз, місця для Туреччини. Сам Миколай дитиною був богобоязливим, багато часу проводив за молитвами у храмі. Юнаком він же прийняв і чернечий сан. Після смерті благочестивих батьків усю спадщину святий Миколай роздав убогим людям. До наших днів дійшло багато Зворушливих історій про щедрість Святого Миколая до дітей, до убогих людей. І нині ця звичка класти подарунки для дітей – це приклад піклування і любові від Святого Миколая. Жертовним благочестивим життям, молитвами, постом Святий Миколай здобув чудесний дар зцілювати людей, допомагати, зміцнювати віру у добро, у справедливість, у мир між людьми. Святий Миколай за життя зробив багато добрих справ. Помер архієпископ Миколай у Мірах. Міра – це нині місто Демре, і був похований відповідно у храмі цього міста. Ще раз, помер архієпископ 19 грудня 345 року, це середина 4 століття від Різдва Христового. Його тіло було поховано в храмі міста Мір, підкреслює, нині це місто Демре, але він не переставав творити чудеса. І відповідно перед тим, як мусульмани мали захопити це місто, італійські купці таємно перевезли його тіло, нетлінні мощі до міста Бар. Це Південна Італія, де вони зберігаються донині у храмі в Золотій Раці. Свято чудотворця Миколая, 19 грудня, Зимовий Миколай, дуже поширений в Україні. Більше 200 населених пунктів сільської місцевості носить це ім'я. Миколаївка, таких сіл багато і в нашій, відповідно, Миколаївській області. А місто Миколаїв є у Львові, Львівській області і, відповідно, наш обласний центр. Я мав приємну можливість побувати в Демре, побувати в тому величному храмі, який був освячений ім'ям Святого Миколая. І, до речі, Демре – це третє місце у християнському світі щодо паломництва. І мав можливість торкнутися відповідно саркофагу, де був похований сам, власне, покойний святий Миколай. Саме на 19 грудня 1788 рік російські війська разом з українськими козаками захопили турецьку фортецю Ачакали, Очаків. І нове місто у злитті Інгулу Південного Бугу було названо, ось саме з цієї причини було названо як Миколаїв. Пам'ятник Який знаходиться в Каштановому сквері Святого Миколая. Це улюблене місце для відпочинку містян, для жителів нашого міста. Але тут маю сказати і зауважити, що тоді, коли проходила повна реставрація величної площі, головної площі міста, було подано 5 проєктів. І один з проєктів був саме таким, що площу назвати Святого Миколая і перенести пам'ятник Святого Миколая з Каштанового на головну площу міста. До речі, 5 було проєктів і проходило обговорення цих проєктів. Я, до речі, вважав і вважаю, що було б краще, щоб головна площа нашого міста, міста Миколаїв, від Миколаєва, відповідно, мала б це ім'я чудотворця Миколая. І, як на мене, то і пам'ятник потрібно було поставити саме на головній центральній площі. Але сталося саме так, як воно і сталося. І ще про одне, як на мене, важливе. Я люблю час від часу відвідувати і Миколаївський обласний архів, і обласний краєзнавчий музей Старофлотські казарми. Я звернув увагу на ті путівники Миколаєва, які дійшли до нашого часу. Вони дають багато поживи для істориків, для краєзнавців про минуле нашого славного міста. Так ось у 1869 році вперше містяни могли придбати в усіх магазинах невеличку книжечку в скромній палітурці з назвою «Путеводитель и адрес-календарь города Николаева на 1869 год». Цей путівник, путеводитель, він знаходиться і в архіві, і в обласному краєзнавчому музеї. Його автори Павловський та Ільїн умістили багато цікавих даних про виникнення, про розвиток міста, коротку його хронологію та цілий ряд інших важливих даних. Саме такими даними мають змогу користуватися всі, хто залюблені в історію, ну, звісно, і вчителі історії, мої колеги. Це нині бібліографічна рідкість. У місті на 1869 рік було поперечних і повздовжних вулиць 81. Але із всіх улиц мощенных только два – Адмиральская, Соборная. Часть Адмиральской улицы Соборной освещается в темные ночи фонарями. Прочие улицы вовсе никогда не освещаются и не имеют даже фонарей. Ось такі дані мною виписані із цього путівника.
Єдиним міським транспортом були візники, і тільки в 1863 році було відкрито регулярний пасажирський рух диліжансів між Миколаєвом, Херсоном і Одесою. Ну, Херсон на той час було губернське місто. І, власне, і Миколаїв, і Одеса були повітовими містами. Ну, Одеса мала окремий статус міста порт. Статистичні дані на 1868 рік в Миколаєві проживало 47 262 жителі. З них 25 190 чоловіки і 22 072 жінки. Повністю неграмотних, цікаво, 18 660. Це свідчило про те, що в місті не було достатньої кількості навчальних закладів, хоча б початкових шкіл, церковно-приходських шкіл, які б могли б забезпечувати початковою освітою абсолютну більшість містян. У 1869 році путівників було продано 250 примірників, але через 12 років Ільїн видав новий календар і справочная книжка города Николаева на 1882 год. Надруковано було 600 примірників, і вони всі 600 примірників були успішно розкуплені, розійшлися серед містян. У 1883 році Ільїн, оце його прізвище на той час було дуже відомим, так ось Ільїн знову видає календар, додавши до нього карту Миколаєва. І після цього майже щороку різні особи і відомства відповідно видавали адрес календарі. До 1917 року в Миколаєві було видано 14 довідників, а в 1919 році в Миколаївському книговидавництві «Студент» було ще й таке видавництво. Був виданий маленький за форматом довідник «Весь Николаев в кармане». В 1926 році група викладачів Миколаївського інституту народної освіти випустили перший краєзнавчий збірник «Ніколаївщина». Сьогодні літератури про Миколаїв, усіляких довідників і довідкових видань надзвичайно, надзвичайно багато. А починалося все саме з цих перших ранніх путівників. Це цікаві історичні факти з історії нашого міста, з історії книговидавництва. Тому запрошую вас до Миколаївського обласного краєзнавчого музею Старофлотської казарми, ну, відповідно до обласного архіву, до Миколаївського обласного бібліотеки універсальної наукової, де можна з цими путівниками, довідниками також довідатися і дізнатися особисто. До нових зустрічей! Слідкуйте за новими випусками нашого лекторія. До зустрічі!